Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Желейні цукерки від торгової марки Рошен по двадцять гривень, вага сімдесят грамів. Шоколад від торгової марки Millennium Very Peri. Ціна тридцять сім гривень. Соки України двадцять п'ять гривень за один літр. Макаронні вироби Барілла. В упаковці п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Бантики. Макаронні вироби від торгової марки Чумак. Ціна тридцять сім гривень, лапша чотириста грамів. Метелики по тридцять сім гривень також за чотириста грамів. Цукор білий діамант тридцять одна гривня один кілограм. Є ще кубиками дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят грамів. І такими стіками сімдесят гривень двісті штук. Шампунь Head and Shoulders. Об'єм тут або триста тридцять, або чотириста мілілітрів. Ціна сто сорок гривень. Засіб для чищення універсальний сто двадцять гривень за шістсот мілілітрів. Вологі серветочки із клапаном чорного кольору Натурелле шістдесят п'ять гривень. Від Міс Хелен кисневий відбілювач по шістдесят гривень чотириста п'ятдесят грамів. Миска для харчових продуктів пластикова, об'єм три з половиною літри двадцять чотири гривні. Стакани об'ємом двісті сорок п'ять мілілітрів по дев'ятнадцять п'ятдесят. Шкарпетки чоловічі низькі по дев'ятнадцять п'ятдесят. Шампунь для волосся Syoss Men сто двадцять п'ять гривень чотириста сорок мілілітрів. Гель для душу та шампунь два в одному Old Spice. Об'єм один літр, ціна двісті дев'яносто п'ять гривень. І шістсот сімдесят п'ять мілілітрів за двісті п'ять гривень. Палетки тіней по тридцять п'ять гривень, дев'ять кольорів в наборі. Рум'яна для обличчя за п'ятдесят гривень. Від торгової марки Elen Pro багато акційних пропозицій. Пудра для обличчя компактна за дев'яносто п'ять. Хайлайтер дев'яносто п'ять гривень. Тональний крем п'ятдесят п'ять гривень.
Такий тональний дев'яносто п'ять і тональний крем п'ятдесят п'ять Elen Pro. Тіні для повік, палетка із чотирьох кольорів сімдесят п'ять гривень. Така велика палетка. Ціна сто тридцять дев'ять. Праймер за сімдесят п'ять, туш сімдесят п'ять. Є також туш для брів, теж сімдесят п'ять. Тіні для брів сімдесят п'ять гривень. Набір для контурування обличчя дев'яносто п'ять. Парфумерія Ля Ріва, чоловічі аромати по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подарункові набори від торгової марки Фа, гель для душу і дезодорант сто дев'яносто п'ять гривень. Такий набір гель для душу і кульковий дезодорант двісті двадцять п'ять. Від Gillette подарунковий набір, піна для гоління і станок з двома змінними картриджами за триста гривень. Gillette Blue на два леза станочки, вісім штук упаковці, ціна сто шістдесят гривень. вісім станків на три леза за сто вісімдесят три гривні. двісті шістдесят вісім гривень станок для гоління із двома змінними картриджами. Від торгової марки Лірен матуючий тональний крем за сто тридцять дев'ять гривень. Вони ще й з ес пе еф захистом. Ось такі ес пе еф захист п'ятнадцять. Тональний крем бі бі за сімдесят гривень. Туш є за двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять гривень. Пудра для обличчя розсипчаста за шістдесят. двадцять п'ять гривень набір щіточок для умивання обличчя. тридцять гривень коштує набір спонжів для нанесення макіяжу чотири штуки. Такі спонжики в упаковці шість штук, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Пилочка для нігтів скляна за вісім п'ятдесят. Пінцет металевий двадцять гривень. вісім гривень п'ятдесят копійок пилки для ніг, для п'ят. По тридцять дев'ять гривень ножиці манікюрні, такі кольорові. Від торгової марки Лірен креми вікові. Ціна сто сорок гривень, п'ятдесят мілілітрів. Крем для рук, ціна сорок гривень, кавун полуниця. Від торгової марки Зая крем для шкіри навколо очей шістдесят п'ять гривень. Ватна продукція Bella Cotton двісті штук у коробочці за тридцять вісім гривень і тридцять чотири гривні в такому пакетику сто шістдесят штук.
Натуреле ватні палички двісті штук за двадцять три гривні. Ватні диски Маква п'ятдесят штук за чотирнадцять гривень. Від Белла в упаковці сто двадцять штук сорок п'ять гривень. І ще один варіант, це є в нас торгова марка, яка це? Лінеа. тридцять п'ять гривень за сто двадцять штук. Рідкий крем для рук із дозатором, ціна сто тридцять гривень триста тридцять мілілітрів. Крем для рук та нігтів сімдесят п'ять гривень двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Просто супер знижки на серію Алоє сімдесят п'ять гривень гель для тіла триста мілілітрів. Такі крем-гелі для тіла Алоє сто двадцять мілілітрів п'ятдесят гривень і емульсія для тіла за дев'яносто гривень із дозатором. І тут об'єм п'ятсот мілілітрів. Вологі серветки для зняття макіяжу Лінеа двадцять штук упаковці, ціна двадцять гривень. Від Лірен масло Пінка сімдесят п'ять гривень, пілінг для обличчя п'ятдесят п'ять, гель для умивання сто п'ятдесят, гель-крем сімдесят п'ять. Від торгової марки Garnier антиперспірант сімдесят п'ять гривень. Від торгової марки Nivea дезодорант кульковий п'ятдесят п'ять гривень. Garnier антиперспіранти кулькові по сімдесят гривень. І є великий асортимент ароматів. Garnier антиперспіранти спреї сто п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. Рексона дев'яносто вісім гривень. Набори повітряних кульок. В упаковці дванадцять штук, ціна двадцять чотири гривні. Такі фольговані з днем народження тридцять дев'ять гривень п'ять кульок. Підгузки трусиками сліпі, ціна триста гривень. Такі підгузки, ціна двісті вісімдесят. Є різні розміри в асортименті. Фарба для волосся Syoss сто сімдесят п'ять гривень. Garnier сто п'ятнадцять. Naturals ціна дев'яносто вісім гривень. І такий варіант за сто тринадцять. Знижка тридцять відсотків на усі прикраси для волосся. Є багато цікавих варіантів. Є наборами, є поштучно.
Сумка жіноча через плече двісті шістдесят п'ять гривень. І ще є у такому рудому кольорі. Шампунь або кондиціонер для волосся. Об'єм п'ятсот мілілітрів, вони із дозатором. Ціна сто гривень. Є декілька серій. Від торгової марки Шаума шампунь для волосся за сто двадцять гривень чотириста мілілітрів. Такі масочки для волосся. Ціна вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Так, ще шампуні Шаума. Жіночі шампуні для волосся Сіос сто шістдесят п'ять гривень. Такий варіант за сто двадцять вісім гривень, чотириста сорок мілілітрів. сто тридцять гривень, сто шістдесят п'ять і сто двадцять вісім. На усі топи та бюстгальтери акція один дорівнює два. Ще є навіть наборами. Бачите, трусики і спортивний топ двісті двадцять п'ять гривень. Берете одразу два, а оплачуєте як за один. Маска для волосся Herbal Essence сто сорок п'ять гривень. Такі різноманітні олійки. Ціна сто сорок гривень. Спрей вісімдесят п'ять. Шампунь для волосся, масочка для волосся. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, чотириста мілілітрів об'єм і тут теж чотириста мілілітрів. Засоби Доктор Санте, ріп'яхова серія, шампунь шістдесят гривень, маска сімдесят гривень, двісті триста мілілітрів, спрей сімдесят гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Філери, ціна двадцять п'ять гривень. Крем-мило туалетне тверде. Вага сто двадцять п'ять грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. І ще є такий варіант морські мінерали. Наборами тверде мило від торгової марки Дору. чотири кусочки по вісімдесят грамів за вісімдесят вісім гривень. Супер економія, крем-мило об'єм півтори літри шістдесят вісім гривень. Зволожуюча груша. Таке мило Натурела, ціна двадцять вісім гривень. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. І таке мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять гривень.
Гелі для душу Палмолів. Ціна шістдесят вісім гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Фа. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна сімдесят сім гривень. Гель для душу Ідеал по двадцять п'ять гривень. Цитрусовий аромат, об'єм чотириста мілілітрів. Натуреле, ціна сорок гривень п'ятсот мілілітрів гель для душу. І ось такий відшик, новинки по п'ятдесят гривень триста мілілітрів. Такі яскраві новинки гелі для душу. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Акційна ціна на серветки для прибирання. Дуже вони велетенські. Бачите, така велика упаковка, сто штук із клапаном. Так, так, і ось такі. Ціна сто сорок п'ять гривень. А ще є серветки для швабри, ціна сто вісімдесят гривень і в упаковці п'ятдесят штук. Дуже вологі, важкі. Бюджетніший варіант серветок вологих для прибирання шістдесят штук за тридцять вісім гривень. Бреф засіб для унітазу три підвіски за сто тридцять вісім гривень. Такий варіант теж три підвіски сто двадцять три гривні. Бреф кольорова вода сто тридцять вісім гривень три штуки. І також поштучно шістдесят гривень. На усі рушнички діє акція мінус двадцять п'ять відсотків від цінника. І звертайте увагу, це діє лише на білі ціннички. Якщо вже є акції, то додатково знижки не буде.
Долучайся до благодійного збору для дітей наших героїв.
Буде така ціна, як на ціннику.
Благодійний фонд «Соборна Україна» та мережа магазинів «Копійочка» збирають два і шість мільйона гривень на літній відпочинок для дітей загиблих захисників. Ми хочемо подарувати ста дітям можливість відпочити у безпечних таборах Закарпаття. Спеціальні наліпки на касі магазинів «Копійочка».
Губки для миття посуду п'ять штук за сорок п'ять гривень.
Кожна гривня допоможе створити незабутні канікули дітям тепло, підтримку та віру в майбутнє.
Від торгової марки Файно тридцять п'ять гривень шість губок. Губки для миття посуду чорного кольору тридцять гривень п'ять штук. двадцять три гривні чотири штуки. Пляшка для напоїв пластикова із трубочкою. Ціна шістдесят п'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів.